Давайте далі поговоримо про те, що Україна ініціює скликання надзвичайного засідання Радбезу ООН через російську атаку на цивільну інфраструктуру України, зокрема й дитячу лікарню «Охматдит». Про це під час прес-конференції у Варшаві повідомив український президент Володимир Зеленський. Він зазначив, є докази, що по Охматдиту було пряме влучання російської ракети. Почуємо очільника держави.
Який цинізм в цьому знов демонструє виродки з Кремля, в тому, що вже зараз, якщо ти чув сигнали, що це працювала українська ППО, що це українське ППО, а не їх розрахований удар. Я вдячний всім українцям, які почали викладувати відео, де видно, конкретно видно не частину тієї чи іншої ракети, а прямий ракетний удар, яким було поранено і вбито багато людей в Україні сьогодні.